Вітаю, з вами Фаїна Василенко. Зараз розповім про найголовніше. Росіяни намагаються наступати на Часів Яр. Яка ситуація на лінії фронту? Відповідь Путіну. Польща закликає надати Збройним силам України далекобійну зброю. В Бєлгороді знову гучно. На що скаржаться за поребриком? Нове загострення на фронті. Росіяни намагаються наступати на Часів Яр на Бахмутському напрямку. Ще одна гаряча точка на цьому відтинку фронту – це населений пункт Богданівка, де точаться напружені бої. Водночас на Куп'янському напрямку росіяни проводять щоденні штурми поблизу населеного пункту Синьківка. Таким чином хочуть створити плацдарм для подальшого наступу на Куп'янськ. Загалом на усіх напрямках окупанти збільшили кількість техніки та штурмових підрозділів. Їх сформували із колишніх зеків. Наші захисники стійко тримають оборону і не дають ворогу досягти успіху. І чим менші успіхи росіян на фронті, тим жорстокіші ракетні атаки здійснює Кремль на мирні українські міста. У столиці зросла кількість постраждалих внаслідок останнього масованого обстрілу. Сьогодні їх уже 50 людей. Двоє, на жаль, загинули. Майже добу гасили пожежу в складських приміщеннях у Подільському районі столиці. Нині там продовжують розбирати завали. Нагадаю, 2 січня Росія випустила по Україні 99 ракет різних типів та 35 шахедів. Це була наймасштабніша у світі комбінована ракетна атака, яку вдалося відбити українським силам ППО. Росія, порахували експерти, витратила на цю шалену атаку щонайменше 620 мільйонів доларів. Британські аналітики вважають, що Росія тимчасово змінила тактику ударів по Україні. Якщо торік, ми пам'ятаємо, Кремль здійснював енергетичний терор проти мирного населення, то тепер зосередився на оборонці. Нещодавні удари, наймовірніше, були спрямовані насамперед на оборонну промисловість України. Принаймні так вважають британські розвідники. Після масованої ракетної атаки міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що Україна чекає від союзників рішучих дій і навів чітких 5 кроків, які Захід може зробити просто зараз, щоб підтримати нас. Далі пряма мова.
Ось 5 кроків, які можна зробити просто зараз. Прискорити надання Україні додаткових систем ППО та боєприпасів, надати Україні бойові безпілотники всіх типів, надати Україні ракети дальнього радіуса дії 300 км плюс, схвалити використання заморожених російських активів для допомоги Україні, ізолювати російських дипломатів у відповідних столицях та міжнародних організаціях. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України.
І перша реакція з'явилась від найближчих союзників. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що на варварські бомбардування України світ має відповідати мовою сили, яку і розуміє Путін. Почуємо.
Ми маємо відповісти на останній наступ на Україну зрозумілою Путіну мовою, посиливши санкції, щоб він не міг створювати нову зброю з контрабандними компонентами, і надавши Києву ракети великої дальності, які дозволять знищувати пускові майданчики та командні центри. Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі.
Тим часом Бундестаг вчергове закликав німецьку владу передати Україні далекобійні ракети «Таурус», а також прискорити постачання боєприпасів. Розслаблятись зарано і війна далека від завершення. Про таке заявив президент Володимир Зеленський. Напередодні він дав велике інтерв'ю журналу The Economist. На його думку, Захід втратив відчуття важливості того, що відбувається в Україні. А Україна, своєю чергою, не має іншого виходу, крім перемоги над Росією. Почуємо.
Путін відчуває слабкість як тварина, тому що він тварина. Він відчуває кров, він відчуває свою силу. І він з'їсть вас на вечеру з усіма вашими ЄС, НАТО, свободою і демократією. Володимир Зеленський, президент України.
А от російський Білгород цієї ночі тривожився від звуків та вибухів. Російські ЗМІ звітують, їхня ППО збивала повітряні цілі на підльоті до міста. Тим часом губернатор області В'ячеслав Гладков заявив, що ситуація в місті напружена. Самі росіяни публікують фото та відео у соцмережах, на яких чутно сирени та вибухи. Крім того, на опублікованих відео бачимо уламки російських ракет від їхнього ж ЗРК «Панцир». І це залізяче жителі Білгорода знаходять і фільмують у власних квартирах. Неспокійно минулої ночі було і в тимчасово окупованому Криму. Вибухи лунали в Севастополі, де, за словами місцевої окупаційної влади, нібито збили українську ракету. Тим часом на другому році війни в Україні досі не можуть побороти любителів хайпу в соцмережах. І за тих, хто по-доброму не розуміє, що знімати роботу ППО – це діяти на користь ворога, за них береться СБУ. Так, силовики заблокували веб-камери, які фіксували роботу ППО. Мова йде про дві роботизовані онлайн-камери спостереження. Їх використовували місцеві ОСББ для моніторингу прибудинкової території. Однак росіяни їх зламали, змінили кут огляду і просто в прямому ефірі коригували удари по Україні. Тож і ви перевірте налаштування своїх камер в під'їзді, чи не транслюють вони часом відео ворогу.
Чергове затримання колаборанта у Києві про тих, хто працює на ворога. Контррозвідка СБУ арештувала екс-чиновника, який співпрацював з ФСБ. За даними слідства, колишній український чиновник після звільнення у 2014 році почав позиціонувати себе як політексперт. У різних виданнях вихваляв агресивну політику Кремля щодо України. Ім'я підозрюваного у службі поки не розголошують. Деякі ЗМІ стверджують, що мова йде про Володимира Яковлєва. За інформацією СБУ, чоловік після початку повномасштабного вторгнення неодноразово відвідував окупований Луганськ, де займався громадською діяльністю на шкоду національним інтересам України. Також публікував дописи, в яких пропонував приєднати східні регіони України до складу Ростовської області. Під час обшуку силовики знайшли у екс-чиновника посвідчення, увага, члена Комуністичної партії, російські медалі, а також різні відзнаки Російської Федерації. І до приємних новин. Відомий американський актор та сценарист Мікі Рурк оголосив, збирає $1 мільйон на допомогу українцям. Голлівудський актор закликав усіх небайдужих долучитися до відновлення зруйнованих Росією будинків у Херсоні. Почуємо.
Raise $1 million
Ми намагаємося зібрати 1 мільйон доларів та допомогти всім людям, які знаходяться в скрутному становищі та справжньому стражданні.
help all the people that are really in bad shape and really suffering.
Ми хочемо робити все можливе. Ми дізнаємось про те, що відбувається кожен день, і наші серця та молитви звернені до всіх вас.
We want to do as much as we can. We hear about what's going on every day.
Це були всі новини на часі. Не забувайте вподобайки та підписатись на ютуб канал «Ми Україна». Будьте з нами.